Друзі. Вчора, дев'ятнадцятого грудня, на Святого Миколая генерал армії Валерій Залужний записав відеозвернення на підтримку законопроекту вісімдесят два сімдесят один про посилення кримінальної відповідальності для військовослужбовців і попросив президента Володимира Зеленського якомога швидше підписати проголосований уже Верховною Радою закон. Генерал армії Залужний вважає абсолютно несправедливим і неадекватним виключно фінансове покарання для військовослужбовців, які відмовляються виконувати накази командирів, самовільно залишають бойові позиції, покидають місце розташування військової частини. Фактично мова йде про дезертирство. Треба сказати, що це не перша спроба на законодавчому рівні за десять місяців посилити відповідальність військовослужбовців. Але всі попередні спроби наштовхувались на супротив з боку правозахисників, деяких політиків і активістів, які абсолютно справедливо називали подібного роду ініціативи правом на безкарний розстріл рядового складу командирами середньої ланки. І це абсолютно є неприпустимим в умовах хаосу і безпорядку серед військового і політичного керівництва країни. Я одразу зазначу головну проблему цього вчорашнього відеозвернення Валерія Залужного. Військове керівництво в Україні чи то не розуміє, чи то робить вигляд, що не розуміє, хто є ініціатором подібного роду ініціатив про посилення кримінальної відповідальності військовослужбовців. А ініціаторами є абсолютно не військові і не Залужний, який от ще донедавна для The Economist сказав, що йому не, більше не потрібно новобранців, йому потрібно високоякісне, наступальне, важке озброєння від Заходу. Ініціаторами є вища політична влада. Щоб розуміти, що таке вища політична влада в Україні, достатньо вернутися в цю весну, в травень, і згадати Мар'яну Безуглу, яка приїжджала на фронт і намагалася фактично керувати там захистом Сєвєродонецька і Лисичанська. Так ось головна мета от подібного роду ініціатив законопроектів – це допомогти а, командирам, командирам середньої ланки утримувати в покорі гарматне м'ясо. В такий спосіб такі депутати, як Мар'яна Безугла і взагалі вище політичне керівництво, хочуть компенсувати невиконання своїх прямих функціональних обов'язків, які полягають у забезпеченні українського війська західною зброєю. Наші політики не можуть забезпечити українську армію наступальною зброєю, але вони можуть забезпечити українську армію гарматним м'ясом. І для того, щоб це гарматне м'ясо тримати в покорі, мало пообіцяти сто тисяч гривень зарплати, пообіцяти якісь там гробові, які можна не виплачувати, до речі, так? А потрібно це все утримувати їх в покорі для а, виконання якихось політичних дурнуватих завдань а, на фронті, на війні. І, в принципі, кому як не Залужному, ну, ця проблема відома. А тепер я перейду до більш детального і глибокого аналізу цієї ситуації, яку потрі-, яку мають розуміти абсолютно всі. І я хочу, ну, зас-, ну, використати свій там життєвий досвід і згадати свій розлогий коментар до інтерв'ю генерала Кривоноса Геннадію Друзенку. А, я написав цей коментар а, за рік до війни. За рік до війни. І намагався пояснити, в чому проблема української армії. І мені здається, багато хто і не бачить різниці між військом і армією, і взагалі, а, з чим у нас, ну, серйозні негаразди, з чим у нас великі проблеми. Треба розуміти, що в армію йдуть два типи людей. Люди, які хочуть вбивати, вони не можуть, щоб не вбивати. От як журналіст не може, щоб не писати, так от військовий – це той, хто не може, щоб не вбивати. Є такий тип людей. Є інший тип людей, які а, йдуть в армію, в Збройні сили для того, щоб захищати. Вони мають навчитися вбивати, але і у них треба подолати, їм треба подолати страх. Це природна річ. А для того, щоб вони змогли подолати цей страх, їх потрібно навчити. Навчити стріляти, пояснити, як це робиться, озброїти їх. І тоді не буде дезертирства і не буде таких проблем. І у своєму коментарі я наводив паралелі з медициною, з хірургією. В хірургію також йдуть два типи людей, які хочуть різати, вони не можуть не різати. Їм треба дати скальпель, і вони будуть різати. Все. А є, які рятувати йдуть. І вони бояться спочатку різати, і в них теж є страх, їх треба привчити, що ви не можете врятувати, якщо ви не розріжете. Так само військового потрібно привчити, долати страх, спочатку вбивати інших, потім розуміти, що ти сам можеш постраждати. Це серйозна взагалі робота. Так, у нас до дві тисячі чотирнадцятого року відбулася абсолютна деградація в армії. У нас прийшли туди люди, які, в принципі, не бажали вбивати і не бажали нікого захищати по своїй природі. Вони просто хотіли носити військову форму, ну і отримувати заробітну плату. Із цих військових сформувалася, я так розумію, там військова еліта. От. І, ну, уявити собі щось подібне в хірургії, ну, дуже складно було. Не можна собі уявити, щоб людина прийшла в хірургію просто для того, щоб одягнути костюм хірургічний, помити руки і ось так ходити, і нічого не робити, не різати. Так у нас до дві тисячі чотирнадцятого року була сформована армія, яка не збиралася воювати. З чотирнадцятого року, безперечно, відбулися певні зміни, але, я так розумію, не дуже радикальні, тому що уявити собі хірурга, який прийшов на робоче місце, а в операційну, і потім залишив це робоче місце, покинув позицію, дуже складно собі уявити. Хтось каже, що це некоректно наводити приклади, ну, хірургії з військовою справою, тому що там а, немає прямої загрози померти. То я хочу всіх розчарувати і розказати про лихі дев'яності роки. В лихих дев'яностих роках, щоб ви розуміли, взагалі не було ніяких індивідуальних засобів захисту. І подекуди а, доводилося в рану лізти голими руками, просто голими руками, без рукавиць. А якщо їх були рукавиці, то вони настільки були перепалені, що під час операції вони завжди рвалися. І для того, щоб присоромити або примусити хірургів виконувати зобов'язання, які на них поклала держава через адміністрацію лікарень, їх а, приструнювали клятвою Гіппократа. Так ось законопроект вісімдесят два сімдесят один – це аналог клятви Гіппократа про посилення кримінальної відповідальності. Лікарів також залякували. Лікарі теж, щоб ви розуміли, хірурги теж відмовлялися йти в операційну. І казали, поки їх адміністрація не забезпечить засобами захисту, вони не підуть. Їх з різних сторін обходили і таки примушували, вони ходили в цих подертих рукавицях, ризикували, заражалися гепатитами. Я не знаю, чи там СНІД тоді дуже був активно ходив. Але люди, в принципі, от я поясню, навожу ці аналогії, вони, в принципі, якщо для них от створити таку річ, ну, вони підкоряться, я, ну, погоджуюсь. Тільки це не вирішує ключового, ключової проблеми. А, уже в нульових роках від, почав відбуватися масовий відтік нормальних людей з хірургії. Туди йшли, ну, зброд, який, в принципі, там А, значить, не сильно переживав за все і так далі. Це погіршило якісний склад дуже суттєво. Точно така буде ситуація відбуватися і в армії, це зрозуміло. Наступна річ – підготовка. Люди вимагають, всі вимагають до себе поваги. Ті, хто хочуть різати або рятувати, ті, хто хочуть вбивати або захищати, вимагають підго-, поваги. Повага – це підготовка. Всі хочуть бачити траєкторію цієї підготовки. А якщо людина буде підготовлена, вона ніколи не залишить позицію. Більше того, як кажуть в американській морській піхоті, неможливо виправити недоліки, які були допущені на етапі відбору. Не можуть потрапляти чи в операційну, чи на військову позицію люди, які не пройшли відповідного відбору. Там не повинні, ну, такі люди туди потрапляти. Це зайвий раз говорить про те, що примусова армія можлива тільки з заградотрядами. І оці речі, які зараз відбуваються в супермаркетах, в великих торгівельних центрах, в усіх обласних містах, окрім Києва, можливо. Це всі говорять. Облави, Чернівецький базар, а, Епіцентр, метро. Це все оце під ініціативу Мар'ян Безуглих і під відповідальність, під формування загонів з гарматного м'яса. В чому проблема? Проблема полягає в тому, що якби була повага і в а, підготовку солдата або військового хоч щось вкладали, ті люди, що вкладали реальні речі, вчили, озброїли і так далі, то тоді б задавалося запитання, а, тоді б цінувалося, військовий тоді б цінувався. А якщо це гарматне м'ясо і підготовка вся відбувається на папері, і, до речі, точно такі процеси відбуваються в медицині, і хірургів теж о, готують на папері, тобто видають їм сертифікати після інтернатури, реально, ну, непідготовленим людям. Все тільки на папері відбувається. То тоді ніхто не буде цінувати такими кадрами. От прийшла нова політична влада, Супрун, там всі інші. Вони казали, що нам не потрібно ці всі люди. А чому не потрібні? Тому що в них ніхто не вкладав нічого. Ніякої цінності вони тоді не, не представляють. Якщо ви щось вклали, навчили, то тоді так не, від, не ставляться до... Навіть в Радянському Союзі так до кадрів не ставились.
Навіть в Радянському Союзі так не ставились до кадрів. Як пробують сьогодні от в Україні, це фактично калька або копія з того, що робить Росія. І чим ми відрізняємося від російської армії, від Суровікіних? Це ж те саме, та сама проблема. А у нас роблять вигляд, що а, вся проблема, що м, дезертирують якісь безвідповідальні люди туди. А як вони туди потрапили? А потрапляють вони дуже просто, шляхом обману, їм обіцяють гроші, ловлять. Як взагалі це може поєднуватись? Примусова мобілізація і підписання контракту на сто тисяч гривень оплати, і ще там гробові, скількись там мільйонів, вони, які в принципі не виплачуються, навіть і тих сто тисяч. І це ніхто не хоче сказати, ніхто не хоче підняти цього питання. Так питання не буде вирішено. Це просто розвалить Збройні сили, і ми, ну, дуже печально закінчимо з такими законами про посилення відповідальності. На завершення, що я хочу сказати, відповідальність за такі підтримки і за такі ініціативи несуть всі. І вища політична влада, і військова, військове керівництво, і Залужний в тому числі. Фактично, в такий спосіб намагаються приховати гострі і реальні проблеми українського війська, а вони надзвичайно великі. Сьогодні молода людина вимагає до себе поваги. Вона хоче чітко знати, хто, де, як, скільки буде її готувати, якою зброєю ця людина буде воювати. І людина хоче, щоб командиром у неї була вихована, відповідальна особа, щоб це був справді офіцер, а не бидло. Розумієте, в чому проблема? Оце скотство, оце бидлячество, яке от в країні запущено, воно якось найяскравіше там в армії. І це жаліються дуже багато людей. Це проблема. Але, ну, ми ніде не чуємо про це. Ми тільки чуємо, що хтось покинув а, бойову позицію. А чому він покинув бойову позицію? Що сталося? Як він, по-перше, потрапив, що він покидає бойову позицію? І чому він покидає бойову позицію? Ми не можемо зрозуміти. Ми тільки, нас тільки переконують, що головна, виявляється, причина – це неадекватність покарання. Ну, немає такого. Немає такого. Не в цьому причина. І Залужний, і, і Зеленський, вони, в принципі, ну, мають розуміти, що в двадцять першому столітті в Україні всі знають реальні причини. І причина не в тому, що неадекватність покарання, що це несправедливе покарання, виключно там фінансові санкції. Це, в принципі, все, що я хотів сказати сьогодні з приводу законопроекту вісімдесят два сімдесят один. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.